Перед початком відео хотів вас попросити протиснути лайк цьому відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи плануєте ви качати цей танк і взагалі як вам гілка, якщо ви вже її качали. Завдяки вашим коментарям і вподобайкам ви допомагаєте розвивати україномовний контент. Полетіли. Canopener або відкривашка. Це новий британський тяж 10 рівня, новинка, нова гілка, туди-сюди. Давайте взагалі подивимося, що тут є цікавого. По-перше, гармата 420 альфи, двоствольний танчик з механікою залпу. Я думаю, ви вже бачили, як відігравати на контрадікшені. ПБшка тут пробиття має 258 мм, голда 318. Час заряджання одного снаряду 9 секунд. Якщо ви вистрілили залпом, КДшка майже 18 секунд. КВН мінус 10, час зведення 1,74, якщо не в залпі 0,29 на 100 метрів, також якщо не в залпі. Час зведення залпу 3 секунди, розкид на 100 метрів, залпу 1,06. Далі живучість 2500 хп, якщо з заартуванням по броні, бронювання корпуса 200 показує, 260 бронювання башти лоб. Бачите, цей танк проти себе, куди тут кидати. НЛДшка 200 мм і лючок 200, все інше просто залізобетон. Якщо ви на тяжику якомусь, якого менше пробиття, ніж 290, ви його майже не проб'єте. 290, 300, дивіться, це ВЛД, це тільки ВЛД, 300, під 300 мм. Лючок 270, також є планочка така 218 мм. Під башту він не пробивається. Маска в нього також доволі сильна, 350 мм, 380, 330 верхня частина. Всі кумулі 340, всі там підкалібри менше, ніж там 330, 320. Майже ці танк не пробивають. Єдині танки, які пробивають його, це якісь там хорі, є четверті, є треті, тобто всі ПТшки, які мають дуже високе пробиття. Борти також непогано танкує, планочок тут ніяких немає, тому витанкувати можна багато кого і багато чого. Рухливість вперед 38, назад 14, його, до речі, до релізу трошки піднерфили. В режимі 24-14 відповідно. Спостереження 439 метрів огляду з такими перками, які ви бачите. Що можу сказати? Доволі хороший такий танк, їде абсолютно так само, як суперконик, тобто динаміка суперконика один в один. Багато чого можна встигати, потрібно якось згадувати з напрямками і їхати там, де більше всього буде дамажику. По обладнанню я ставив би сюди хпшки, турбіна, стаб, можна поставити експериментальну турбіну, можна поставити експериментальний ХП, бажано експериментальний ХП. Я саме на такій збірці і катаю в себе на основі. І по модерки давайте також пройдемось. Модерку ставив би перше право, друге ставив би ліво, третє право, четверте я поставив би ліво і п'яте, напевно, нічого б не ставив. Отака збірочка. А тепер я вас запрошую подивитись мої бої, які я сьогодні грав на стрімі. Буду кидати абсолютно три рандомних бої, не всі найкращі, тому приємного перегляду, полетіли.
Саня, якщо ти хочеш клан, кидай заявку, я гляну. Якщо будуть місця, то прийму. 700, хто йому 700 кине. Базі не поїхав. Та від кого ти смокчеш? Нарінчику, від кого? Просто від кого? Саня, привіт. Качать коня, качай. Коня качай, кайфанеш.
Потрібна підтримка.
Доб'ють його чи ні?
Допоможіть! Прикриваю!
Там арта лупить нуліну просто. Але на базі нікого нема, треба швидше їхати сюди. Блін, він дуже повільний. Він, блін, такий самий, як суперконик. От прям один в один. По динаміки. Мені суперконик в цьому плані не дуже подобається. Дуже повільний. І ХП маловато, насправді. По 2500 для тяжа.
Боже, блін, я не буду більше кидати залп, який він тут тільки галімий. Ну, я плюс така дистанція велика, само собою. По одненькій собі потихеньку кидаєш і хорошо. Ні, треба залпи сьогодні ще кидати. Ладно, нормас. Бабаху зараз не візьму. Залп тільки близько треба. Та я знаю, я ж катав на 8 рівні. Я ж мітки брав, я знаю. Халявний мужик катається. Чому не виходить грати на громі? Тому що ти на ньому сильно упаруєшся. Як тобі така відповідь? Ні, по одненьки кидать нормально. По одненьки. Де та бабах? Механіка абсолютно проста. Ілюха, прийте перший бій катаю.
Привіт, а чому з десятки почав? Хочу, так хочеться мені, привіт. Мені захотілося одразу пограти з десятки, то й граю. Саня, привіт. Спробуй відновити файли. О боже. Спробуй відновити файли, там є така можливість клієнтів. Ні, тут немає ніякого. ДПМ можеш покращити. Ну, інтуїцію ні. Інтуїція в тебе перезаряджає зразу тільки 2 на 2. В тебе не може так, щоб ти перезарядив 1 на 1. Тільки 2 на 2, барабан на барабан. І перший бій вони не розуміють, куди мене навіть пробивають. Ніхто не дивиться мої гайди. Скажу. Ну як гайди? Я ж показував, куди він пробивається. Показував collision модель. Як це десятка буде? Та вона хороша, вона буде сильна, побачите. Вона не то, що сильна, буде токсичною. Покаж повністю гілку під собою, а що там дивитись? Ти можеш на початок зайти перед боєм, я там дивився, які є танки. Канопінери там всякі. Ой, канопінери. Я не буду грати на 7, 8, 9 рівнях, я одразу беру десятку і робимо мітки на десятках і все. Я він впав. Блін, ну танк, цей танк це мій геймплей, оце я його відчуваю. Я відчуваю, що він буде ого-го в моїх руках. <clears throat> Да, перший бій. Перший бій. Перший бій мастеросик, дивіться. О, тепер можна лайки ставити. Лайк, лайк. Якщо бій хороший, то лайк, правильно? Перший бій мастеросик, непогано. 7100. Go next. Напомню оборудку, стаб боновий, турбіна бонова і експериментальні ХП. Ну, кажется, перший здох, по-моєму.
Я бачу, що мене контрить. Я бачу Йосипа. Яка планка, поки хз. Немає інфи. Не можу купити бонову турбіну, тому що вона не продається, дядь. Бонова турбіна не продається, тільки треба заробляти. Натиску можеш заробити. А тут так. Я, пожалуй, заїду. Ну, ти дивись, яке в нього КД. Просто дає дві пайки на перекаті. Та пішов ти в жопу. І дві арти є, да? Там жопа буде. Все переїду. Жахливий бій. І бій, привіт. Ну, жахливий в тому плані, що я дуже багато помиляюсь. Я вірю в танк. В мене на ньому не йде. Да. Від кого залежить планка? Від тих, хто грає на танчику. Він засейвились наліно. Жучара. Стоять селяться. Ну, блін, це переїжджать 100 років буде. Переїжджать 100 років, не хочу. Нормас там хну.
Хоче мене, да. Яка планка? Я не знаю, яка планка. Блядь, не знаю. Моди поки не працюють. <clears throat> Свої моди не пробував кинути на VGMods? Ні, не пробував. Прийдь як воно, нова машинка, прийдь нормально. Дурдом поки в рандомі. Поки дурдом. Таке 3400 тільки валив. Блін, ну спішу, спішу. Бачу, що швидкий бій, бачу, що вони упарують, та ну нафіг. <laughs> То зводиться 300 років, нафіга. Я зводиться, якщо в цій грі можна зводитись, правильно?
Ха-ха-ха. Як я не дав. Тоже, знову, бачите, історія. Не треба поспішати з цим режимом. Так, потихеньку, по одненьки даєш собі, да і все, і кайфуєш. Я тобі йох зараз по ньому приїду. Що, понакупляли собі йохів, да? Тепер потужний, іди сюди. Стоїть, кайфує він, да, тебе не є. Поняв. Ну, хреново насправді зробив, ладно. О, от про такі випадки я говорив. Це обнова чи тест, все одно обнова. От про такі випадки я говорив. От ти шот не залишаєшся, і танк 600 хп, і ти можеш його залупити цим. Буде цей тяж актуальний натиску, Ігор? Ні. Натиску ні. Натиску треба швидкі танки. Швидкі, яких є класна плюха. Не влучу. Ай-яй-яй, ладно. Так, ну непогана катка, 4600. Так, давайте зробимо підсумки по цьому танку. Танк доволі сильний. Я б йому поставив би 8,5 з 10, тому що він контрить майже любого тяжа в цій грі. Я відкатав на ньому сьогодні в 400, 17 каток. Доволі посередній результат, але рандом сьогодні був гіпершвидкий, нічого не встигав, а танк, на жаль, повільно їздить і збирає дамаг. Мені сподобався, дуже комфортна гармата, дуже комфортна броня. Всім би рекомендував качати цей танк, спробувати, я думаю, багатьом він сподобається. Дякую вам за перегляд, не забувайте протискати вподобайки цьому відео, бережіть себе і до наступного.